Впродовж доби 17 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 13 районів зосередження особового складу та озброєнь військової техніки рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 168 особин живої сили, із них 55 – безповоротно. Знищено один танк, одну бойову броньовану машину та два авто. Пошкоджено ще один танк, артилерійську систему та автомобіль. Уражено 16 укриттів особового складу та один склад із боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили 318 особин забитими і пораненими. Знищено бойову броньовану машину, 4 гармати та 4 авто рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що на хорошого росіянина перетворився колишній дупатут із Чувашії від провладної рашистської партії, який добровільно поперся на забій в Україну у складі окупаційного рашистського війська. Неспокійно на території рашистського рейху. Ближнє замкаддя потерпає внаслідок негоди. На Сахаліні, Карафуто, оголошено надзвичайний стан через сходження селевого потоку. Внаслідок влучання блискавки в енергооб'єкти, без електропостачання залишились населені пункти в районі Новосибірська і Нефтекамська. У Челябінське згорів цех з виробництва тролейбусів. У Белгороді сталась пожежа на складі. Непізнані дрони атакували військові об'єкти в ГАУ Белгород, ГАУ Воронеж і ГАУ Ліпецьк. Зокрема, у Ліпецьке під атакою опинилися металургійний комбінат та тракторний завод, які використовуються кацапнею у військових цілях.